Шановні колеги, в черговий раз висловлюю вам свою думку. Брати чи не брати літню відпустку? Я особисто вважаю, відпустка – це не розкіш, а необхідність. Коли країна перебуває в стані війни, думки про відпочинок в деяких людей можуть викликати, знаєте, почуття провини та сумніви, особливо з огляду на те, що багато наших військових захищає країну без вихідних. Але відпустка, почуйте, це не прояв слабкості чи егоїзму і не означає байдужість до ситуації в країні. Навпаки, вона допомагає відновити здатність продуктивно працювати, щоб підтримувати економіку, допомагати іншим. Люди навіть в мирні часи страждають на синдром хронічної втоми. Що вже говорити про воєнний стан? Зараз стресують всі. Проте багато хто продовжує працювати через силу. Тому обов'язково потрібно дозволяти собі відпочивати, щоб зберегти глузд та своє здоров'я. Понад 3 роки ми живемо в стані повномасштабної війни, і ми з вами не знаємо, скільки ще таких днів попереду. Як я кажу, робимо все, що вміємо, то можемо, та можемо, що в наших силах для швидкого наближення перемоги України. Однак людські ресурси мають властивість вичерпуватися. Це призводить до вигорання та морального виснаження. Вихід один – дати собі можливість хоча б трошки відпочити. І я для себе зробила висновок. Літня відпустка зараз, під час війни, потрібна більше, ніж будь-коли. Оскільки зараз люди більш виснажуються, перебуваючи в постійному стресі, відповідно, потребують більше часу на відновлення сил.
Тобто відпустка та й будь-який, хоч коротенький відпочинок потрібна нам, українцям, щоб продовжувати повноцінно працювати. Люди, які працюють, наприклад, як ми, розумово, знаходяться в зоні підвищеного ризику вигорання через майже цілодобове перебування перед моніторами, комп'ютером і в інформаційному просторі. Усе це максимально негативно впливає на працездатність, на настрій, на здоров'я. Втратою ресурсу скорочуватиметься компетенція та енергія, що призводить до непродуктивності. Тому, шановні колеги, бережіть себе, відпочивайте та залишайтесь продуктивними. Де та як відпочити, немає різниці. Це вже ви самі вирішите, як провести відпустку. Головне – відпочити та виспатися. Тож рекомендую всім взяти хоча б коротеньку відпустку, щоб перезавантажити, відновити сили та оздоровитися морально та фізично. Як завжди, з повагою, ваша Людмила Герасименко.